Всім величезний привіт! Сьогодні Тимур прибирав у себе в столі і знайшов свою стару папку з 5 класу з малюнками і з проектами зі школи. Якось так у нас склалося, що я дуже творча, мені подобається все прикладне мистецтво – малювати, вишивати, вирізати аплікації, шити. А от в дитині моїй, в Тимурові, ні школа, ні я такого пробудити не змогли. Фантазії в нього хоч відбавляй, але от взяти пензлик або олівець в руки – це буквально ніколи. У нас навіть є дві пов'язані з цим смішні історії. Перша ще з дитячого садочка, коли його вихователька Віра Андріївна сказала мені після занять, каже: «Катерина Юрівна, Тимурчик не то що не малює, він ще й хитрує. Він, тільки я одвернусь від їхнього стола, передає свій листок дівчатам, щоб вони йому намалювали». Цими хитрощами він прокрутився аж до першого класу. А уже у школі чи то дівчата не так піддавалися на його вмовляння, чи вчителька була більш зряча. Але довелося мені вдома малювати за нього малюнки. Для тонких поціновувачів високого мистецтва одразу скажу, що на високохудожність я не претендую. Я ніде не навчалася малювати, тому це так скоріше в стилі примітивізм. Але для тих батьків і діток, котрі зараз знаходяться в творчому пошуку для якогось проекту або малюнка, я думаю, в нас є що подивитись. Така собі краплинка натхнення від нашого творчого тандему, де Тимур натхненник, а я, можна сказати, реалізатор цих проєктів. Та все ж таки повернемося до смішних історій про Тимурове малювання. В тому ж таки п'ятому чи, може, вже в шостому класі Тимурові зробила зауваження вчителька, що нібито він іще з одним хлопцем за допомогою коректора понамальовував на стінах біля її кабінету в коридорі непристойні малюнки. Але, по-перше, в нього не було коректора, а по-друге, він зовсім не малює, що підтвердила його вчителька, тому він був повністю виправданий. Якщо вам сподобалася наша спільна творчість, або ви, як і я, допомагаєте дитині у школу з малюнками, ставте лайк цьому відео, або підписуйтеся, пишіть коментар. Якщо не можете придумати малюнок або проект для молодшої, правда, школи з темою, що саме треба зробити. Ми зробимо відео з покроковим малюванням або виготовленням якоїсь поробки. Будемо раді вам допомогти.